Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 48-й урок курсу географії 7 класу «Загальні особливості клімату Євразії». Виняткове різноманіття кліматичних умов Євразії обумовлене величезними розмірами материка, значною протяжністю із сходу на захід і з півночі на південь, розчленованості його західної, південної, південно-східної окраїн, впливом океанів і різною віддаленістю окремих районів материка від них, складною взаємодією кліматотвірних чинників. Основний чинник, що формує клімат Євразії – кількість сонячного тепла або сонячна радіація, що його одержує поверхня материка. Положення Євразії в усіх широтах північної півкулі визначає нерівномірне надходження на її поверхню сонячного тепла і неоднакове нагрівання суходолу в різних його частинах. Кількість сонячної радіації, що її одержує земна поверхня, зменшується від екватора до полюсів. Річна величина сумарної сонячної радіації на Арктичних островах дорівнює 60 кілокалорій на сантиметр квадратний. У західній частині Європи від 70 до 140 кілокалорій на сантиметр квадратний. На півдні і південному сході Євразії 120-180 кілокалорій на сантиметр квадратний. А на Аравійському півострові сягає максимальної величини в Євразії – 200-220 кілокалорій на сантиметр квадратний в рік. Цікаво, що максимальний показник сонячної радіації знаходиться на Аравійському півострові, а не на півострові Малака, який значно ближче до екватору. Такі відмінності в кількості сонячної радіації, одержуваної материком, визначають і різницю температур у різних його районах. Так, середні температури січня на Індостані дорівнюють плюс 24 градуси за Цельсієм, а на Таймирі – мінус 32 градуси за Цельсієм. Другим важливим кліматотвірним чинником виступає циркуляція атмосфери. Над Євразією утворюються всі типи повітряних мас, завдяки яким відбувається перерозподіл температур і опадів над поверхнею материка. Євразійські кліматичні умови формуються під впливом арктичних – холодні й сухі, помірних – морські й континентальні, тропічних – жаркі й сухі та екваторіальних – жаркі й вологі повітряних мас. Основна частина Євразії розташована у помірному поясі, де переважає західне перенесення повітряних мас і пов'язана з ним циклонічна діяльність. Європу систематично атакують циклони і антициклони. Тривалість циклону від 1-2 до 5-7 діб, а антициклонів до кількох тижнів. Вони народжуються переважно в Північній Атлантиці біля острова Ісландія. Західні вітри протягом усього року приносять із Атлантичного океану в європейську частину материка вологу, знижують літні температури і підвищують зимові. Завдяки цим вітрам і теплій північно-атлантичній течії на північному заході Європи зима набагато тепліша, ніж у Північній Америці на тих самих широтах. Для узбережжя Атлантичного океану характерні часті дощі, тумани, відсутність великої спеки влітку і сильних морозів взимку. Тут клімат морський.
Взимку, коли західне перенесення повітряних мас посилюється, потужні циклони з Атлантики панують майже над усією європейською частиною території Євразії. Завдяки цьому температура повітря в північних і південних областях мало відрізняється. Отже, зональний розподіл температур порушується, тому січневі ізотерми простягаються майже вздовж меридіанів, тобто пом'якшуючий вплив Атлантики змінює широтний розподіл ізотерм на субмеридіональний. Кількість опадів на Британських островах та заході Європи перевищує 1000 мм на рік завдяки морським повітряним масам з Атлантики. Із просуванням від Атлантики на схід західне перенесення слабшає, дедалі більше холоднішає, а кількість опадів зменшується до 300-400 мм на рік, тобто атлантичне повітря набуває континентального характеру. Особливо охолоджується центральна частина материка, де середні температури становлять 24 градуси за Цельсієм, а морози часто досягають і мінус 40 градусів за Цельсієм. Внаслідок цього тут утворюється область високого тиску – азіатський максимум. Звідси континентальні помірні повітряні маси розтікаються в усіх напрямках. Особливо потужні повітряні потоки рухаються до Тихого і Індійського океанів, над якими в цей час уже сформувалися області зниженого атмосферного тиску. Тут виникає сухий і холодний зимовий мусон. Влітку західне перенесення повітряних мас дещо слабшає, тому помітнішим стає зональний розподіл температур, про що свідчить переважно широтне простягання липневих ізотерм. Найвищі температури в Євразії встановлюються над розпеченою Індогангською низовиною, що майже з усіх боків ізольована від океану гірськими бар'єрами. Тому тут формується область дуже низького тиску – південноазіатський мінімум. На північну і середню частину Євразії значний вплив чинять арктичні повітряні маси з Північного Льодовитого океану. Уся північна частина Євразії відкрита для вільного проникнення холодного повітря з Північного Льодовитого океану, яке безперешкодно переміщується далеко на південь. Вторгнення арктичного повітря всередину материка викликає різке зниження температури, сильні морози взимку, зменшення опадів та похолодання, весняні і осінні заморозки в інші пори року. Для півдня і сходу Євразії характерна мусонна циркуляція, яка виявляється у взаємодії між материком та океанами. Виникнення мусонів пов'язано з неоднорідним нагріванням величезного суходолу Євразії і вод Тихого та Індійського океанів. Мусонні вітри дмуть влітку з Індійського і Тихого океанів на суходіл, а взимку із суходолу до Індійського і Тихого океанів, відповідно. Влітку поверхня материкової Азії сильно нагрівається, повітря нагрівається від поверхні, стає легшим, і над нею формується область низького атмосферного тиску, що називається азіатський мінімум або південно-азіатський мінімум. В цей же час поверхня води Тихого і Індійського океанів влітку охолоджена, повітря відповідно охолоджене, над океаном холодніше, а тому й важче. Тому над океанами виникають області високого тиску. Тиск такого повітря більший і відповідно повітряні маси прямують з океанів на суходіл Євразії, утворюючи потужний вологий і теплий літній мусон.
Літній мусон приносить хмарну і вологу погоду, грози, штормові вітри, велику кількість опадів у вигляді дощів. Із літнім мусоном пов'язана активізація циклонів, які зароджуються в Тихому океані. Вони обрушуються на узбережжя Східної і Південно-Східної Азії у вигляді азіатських ураганів, що носять назви тайфунів. Швидкість сягає до 100 метрів за секунду. Тайфуни несуть сильні руйнування, рясні зливові дощі, повені. Часто від повеней страждає Бангладеш. Взимку все навпаки. Суходіл швидко охолоджується і охолоджує повітря, яке стає важким. Тому над суходолом встановлюється високий атмосферний тиск або азіатський максимум. Його центр знаходиться неподалік озера Байкал в Сибіру. Тут у січні температури знижуються до мінус 40 градусів за Цельсієм. Океани охолоджуються значно повільніше. Над ними повітря тепліше, а отже і легше. З центру високого тиску холодне і сухе повітря розтікається в усіх напрямках, у тому числі й на схід, у бік Тихого океану, і на південь, у бік Індійського океану. Починає діяти зимовий мусон. Зимовий мусон дме з материка і, на відміну від літнього, формує малохмарну, суху, а на півночі навіть морозну погоду. Над південно-західною окраїною материка цілий рік переміщаються тропічні повітряні маси. На південний захід материка впливає північно-східний пасат, який приносить на Аравійський півострів з центральних частин Азії сухе й гаряче повітря. Далі цей пасат із пустель Аравійського півострова несе й гаряче й сухе повітря в пустелі Африки. На південному сході материка пасати, які утворюються над Тихим океаном, приносять велику кількість вологи – понад 2-3 тисячі міліметрів опадів на рік. На території острівної частини південного сходу Євразії цілий рік панують жаркі й вологі екваторіальні повітряні маси. Третій кліматотвірний чинник – це характер підстильної поверхні. Підстильна поверхня впливає на властивості повітряних мас та їх переміщення. Відповідно до цього опади на материку розподіляються нерівномірно. Відомо, що з підняттям вгору температура повітря знижується. В Євразії значні за площею території розташовані на висоті від 2 до 8 тисяч метрів над рівнем моря. Крім того, високі гірські хребти перешкоджають руху холодного повітря на південь, а теплого на північ. Зупиняючи пересування вологого повітря з океанів, схили гір відбирають у них вологу, і далі повітря рухається вже значно сухішим. Найбільше впливають на переміщення повітря над Євразією гори Гімалаї, Кавказ, Альпи, Уральські гори на сході материка. Пояс гірських хребтів на сході й Гімалаї на півдні перепиняють шлях вологим мусонним вітрам всередину материка. Біля південно-східного підніжжя Гімалаїв знаходиться і абсолютний рекордсмен Євразії та всього світу за кількістю річних опадів, своєрідний полюс опадів або дощу земної кулі. Це селище Черапунджі, що на північному сході Індії, розташоване на висоті 1300 метрів над рівнем моря. Мусони з океану несуть вологе повітря, далі стикаються з горами і, намагаючись їх подолати, віддають величезну кількість вологи. Тому тут випадає від 10 тисяч до 12 тисяч міліметрів опадів в середньому на рік, а максимальна кількість, яка була зареєстрована із серпня 1860 року по серпень 1861 року, становила 26 470 мм на рік, а в посушливий 1962 рік всього 6847 мм.
Рівнинний середньовисотний рельєф європейської частини не перешкоджає проникненню вологого повітря з Атлантичного океану далеко на схід, а холодних повітряних мас з Північного Льодовитого океану на південь. В азіатській частині відсутність гірських хребтів на півночі також сприяє проникненню холодного арктичного повітря всередину аж до гір Центральної Азії. Внутрішні віддалені райони Азії закриті горами від впливу океанічних повітряних мас, відрізняються особливо сухим і різко континентальним кліматом. Тут утворилися величезні пустельні простори на Аравійському півострові та у Центральній Азії, пустелі Гобі та Такламакан, які відрізняються значними амплітудами добових температур, розміщується один із найспекотніших районів світу, де за рік випадає в середньому менше ніж 50 мм опадів. Для північного сходу Євразії характерні застої холодного важкого повітря в улоговинах серед гір. У міжгірній западині у верхів'ях річки Індігірки, що поблизу сибірського міста Оймякон, яке знаходиться на висоті 741 метр над рівнем моря, знаходиться полюс холоду всієї північної півкулі. Крім того, це і найбільш холодне постійно населене місце на Землі, де ще експедицією Обручева у 1929 році була зафіксована температура в мінус 73, за іншими даними мінус 71,2 градуса за Цельсієм, на карті навіть мінус 78 градусів за Цельсієм. Отже, різноманітний рельєф Євразії має дуже великий вплив на особливості клімату окремих частин материка. Четвертий кліматотвірний чинник Євразії, що має істотний вплив на природу материка, мають теплі і холодні морські течії, що протікають біля його берегів – куросіо, Сомалійська, Мусона, Північноатлантична, Курильська та інші. Повітряні маси, що формуються над Атлантичним або Тихим океаном, насичуються вологою і приносять на материк опади. Так, завдяки північно-атлантичній течії, яка є продовженням Гольфстріму, поблизу західного узбережжя Скандинавського півострова, нульова ізотерма підіймається аж до 70 градуса північної широти, а південно-західна частина Баренцевого моря, що розташована за полярним колом, ніколи не замерзає. Завдяки течії Куросіо, яка переносить теплі води Південно-Китайського і Східно-Китайського морів вздовж південних і східних японських островів, їхній клімат теплішає, а кількість опадів збільшується під час проходження мусонних вітрів із Тихого океану. Тихоокеанські повітряні маси, що формуються над холодною Курильською течією, навпаки охолоджують прибережні райони Азії. Загалом, річна сума атмосферних опадів Євразії закономірно зменшується від окраїн материка до його центральних областей. Тут вона досягає свого мінімуму. Це пояснюється послабленням активності повітряних мас західного перенесення і мусонів, а також посиленням впливу сухих континентальних повітряних мас внутрішніх областей Євразії. Найбільше опадів випадає на навітряних гірських схилах материка. На цьому ми з вами завершимо розгляд 48-го уроку курсу географії 7 класу «Загальні особливості клімату Євразії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!